Капеланське благословіння на 17 січня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається нам про те, як Господь нагодував сім'ю хлібами 4000 людей. І зробив він приблизно це так, як він робив, коли нагодував 5 хлібами 5000 людей. Ви знаєте, от чому нам, і задається питання, чому нам дається такі, повідомлення, да, що тут сталося так, а тут сталося так. І можна було б свій погляд направити, наприклад, що після того, як він нагодував 5000, у нього залишилось 12 кошиків. Рівно стільки, скільки у нього було учнів з собою. Щоб нібито кожен із учнів запам'ятав цю подію, понісши цей кошик певний час, поки не з'їдять. А тут він залишив 7 кошиків, нібито по стільки тисячам, скільки він нагодував. І от можна було б свій погляд далі продовжувати, вишукувати там якусь істину. Але мені подумалося, що немає значення, тобто, може так і було, може це і є якесь значення для певного стану цих учнів, що вони були раніше одними, а потім, пройшовши перший етап, стали дорослішими. Їм треба інше розуміння, зрозуміти щось. Бо ми читаємо цю історію, як, вона, знаєте, нами, ми прочитали, знали всю історію євангельську, і ми знаємо її від початку проповіді до хресної дороги Ісуса Христа. А учні проходили день за днем. Але якщо подивитися саме так, що ми, коли ми все прочитали і нібито все знаємо, то це не означає, що ми, знаєте, все пройшли.
Ми теж, як учні, йдемо дорогою, шляхом. І деякі речі, які ми не готові знати і не готові зрозуміти, ми їх і не зрозуміємо. А деякі речі, до яких ми доросли, созріли, Господь нам дає це відкриття. Учні спочатку доросли до одного відкриття, потім до іншого відкриття, а іноді і не доросли. Це було, знаєте, як шлях до їхнього дозрівання. Тобто вони на це і не звернули увагу, але стали дорослішими і відкрили те відкриття, або зрозуміли те відкриття, яке було іншим, далі, наступним, яке їм було корисне. А це було час для підготування, щоб це зрозуміти. Наприклад, як він каже, ви не надумайте, ви станете під правителями, перед гонителями, перед ворогами, але не думайте завчасно, що їм говорити. Не надумайте це, вам це не потрібно. Але коли їх будете йти цим шляхом, то ви будете, то Дух Святий за вас каже, а ви будете готові прийняти це слово і передати. І у вас буде мужність і сміливість це стати і сказати слово перед тим, хто нібито нас повинен лякати. І оце от шлях, коли ти йдеш шляхом Господнім, то іноді ти будеш знати, що з тобою відбувається, а іноді ні. Але з ним все одно це буде готування нас або гартування нас, або удосконалення нас до кінцевої мети, до образу і подобі Божої. І йти цим шляхом з довірою до нього, це означає щось розуміти, коли ти готовий це зрозуміти, а щось прийняти, коли ти не готовий це прийняти. Але ця довіра, яка Богові буде покладена, вона і приведе, або, знаєте, або вона не відведе нас від його руки і від його шляху. Приблизно так. Амінь.